Томагавки – розробка досить давня. Першу сучасну версію ракети Пентагон отримав на озброєння ще у 90-х. Але кращого для конкретних бойових операцій із того часу так нічого і не придумали, лише створювали модифікації. Це не зброя на кожен день. Сполучені Штати тримають томагавки лише для спеціальних завдань, коли треба знищити добре захищені цілі, але не задіювати авіацію чи сухопутні війська. 1991-го, коли почалася війна у Перській затоці, 300 ракет використали проти цілей в Іраку. Через 2 роки перед вторгненням в Ірак для повалення режиму Хусейна одномоментно більше 400 ракет вразили ключові об'єкти іракської армії і іракського уряду. 2011 – Лівія, 2017 – Сирія. І це офіційна військова статистика в усіх цих випадках – максимальне потрапляння в ціль. Так, серед військових сформувалася репутація томагавків як високоточних стратегічних ракет, які варто задіяти, якщо треба знищити суперзахищені стаціонарні цілі на великій дальності. Характеристики. Арсенал цих ракет здебільшого у США. Із союзниками Америка не часто ділилася томагавками. Передавала хіба що Великій Британії, Австралії та Японії. Про поставки навесні цього року домовилася Голландія. Підписала контракт на понад 2 мільярди доларів. Що важливо, якщо на американських військових складах зараз дійсно нестача багатьох видів озброєнь і боєприпасів, бо їх передавали Україні, а виробництво просто не встигає, то томагавків, а це відкрита інформація, понад 3,5 тисячі. І як запевняють відставні чиновники Пентагону, з якими ми консультувалися, Штати спокійно можуть собі дозволити продавати кілька партій томагавків без того, щоб знизити власну обороноздатність. Була б лише політична воля. Військові також кажуть, що самі по собі томагавки не зможуть кардинально змінити ситуацію на полі бою, якщо їх отримає Україна. Мовляв, немає одного рішення чи однієї зброї, яка дозволила б перемогти. Це скоріше засіб максимального тиску на Москву. Дальність від 1600 до майже 2,5 тисяч кілометрів дозволила би Києву дістати до військових баз, командних пунктів, об'єктів критичної інфраструктури в глибокому тилу Росії. Томагавки летять на невеликій висоті, російським системам ППО було б складно їх виявити. Ці ракети здатні працювати там, куди не добиває Атакамс. Не як повсякденна зброя, але для ювелірних, точкових операцій, максимально болючих для Росії втрат. І тому Кремль робитиме все, щоб такі поставки не допустити. А отже, навіть сама лише ідея із продажем томагавків – додатковий стимул примусити Росію до переговорів.